Ми дуже вдячні е, всім, хто нам допомагає, хлоп, хлопцям, які, да, хлопці, які в таку погоду, в таку дронову безпеку їздять.
Воєнній адміністрації за те, що вони нас не забувають, перевозять нам гуманітарку. Дякую вам велике, такі ви умнічки.
Велике всім дякую.
У нас п'ятнадцять чоловік залишилося в нашому домі.
Да, да. Так що велике вам дякую всім.
Ми дуже вдячні нашому воєнній адміністрації, що ви нам допомагають гуманітарною допомогою. В нашому домі багато проживає людей-інвалідів, пенсіонерів, якому потрібна ця допомога. Дякуємо вам.
І ще хочу подякувати велике нашим хлопчикам, які нам привозять такі погодні умови складні.
І ризикую своїм життям, да.
Так, коли і, і дрони, і все може літати, але вони молодці, вони справляються. Бажаємо їм міцного здоров'я, ангелів-охоронців, щоб з ними завжди завжди було добре, хорошо і благополучно. Дякую вам велике всім.
Все, спасибо вам.
Набажа...
Чуп.
Набажали як на день народження, дякую.